Так. До речі, всім привіт! І я буду знімати про вчителя. Тепер я буду розмовляти трішки по-українськи і трішки по-русски. Ну, по-бердичівськи. Чи що? От. Треба знайти сумочку цю. І от зошити, які я буду провіряти. Сюди. Все. Буду знімати про вчителя. Так. Надо зошити ці провіряти. Перерва. Так, діти, на урок. До речі, у нас другий клас. Да. Так захотілося. Пишіть, який ви клас хочете, який у вас клас. Пишіть, я буду робити клас такий. От. Хочете. Не, поки там пишуть, записують. Ну, переписують там з книжки слова, а я поки буду зошити провіряти. Сумочку я сюди положу. Перший буде зошит. У нас українська. Що це за зошит? Математика. Друковане читання. Друкована математика, друкована український і ЯДС друкований. Ну, будемо з нього. Це що? Ладно. Почнемо з цього. Так. У нас. Це що? Треба було акуратніше писати. Правильно, правильно, правильно. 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 Тут правильно. Правильно. А це що це? Надо було любим кольором розкрасити. Все. Ой. Все. Друга частина.